Колись давно у світі панували чудеса і магія. Але часи міняються.
Давайте, могутні воїни!
Салютик, мам!
Вітаю, іменинничку мій.
За давньою традицією я посвячу тебе в лицарі. На коліно, малий.
Краще не варто.
Для тебе є подарунок від тата. Він попросив вручити його, коли вам виповниться по шістнадцять.
Який клас! Чарівна палиця! Тато був чарівником!
Що? Ваш тато був бухгалтером.
Це закляття його оживить і на цілісінький день до нас поверне!
Що?
Поверне тата до життя – це неможливо.
І з цим можливо!
Я побачив тата?
Ого, глянь!
Палиця вислизає з рук!
А, тільки ноги! Я пам'ятаю, що в тата ще й тулуб був.
Ой, що я накоїв? Тато?
У нас є тільки доба, щоб повернути решту його тіла.
Ну, а поки що... Та-да!
О, як класно! Тату, а ти наче й не змінився.
Якісь проблеми, привиде! Газуй!
Якщо шукаєш пригод, ти потрапив куди треба.
От лихо! Схоже, пальне скінчилося.
Але показує повний бак.
То стрілку заклинило. Закляття росту! Збільшимо каністру, і пальне всередині теж збільшиться. Вище лікті.
Не базікай під руку!
Зосередься. Зосередься.
Барлі! Хай йому грець!
Так вийшло! Каністра здоровенна! І фургон здоровенний! І ти. Ой-ой!